Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина двадцять чотири. Дівчина ішла під самою зеленою стіною, висмикувала з жита сині волошки і затикала за вуха. Лаврін догнав її і порівнявся з нею. Вона глянула на його своїми темними очима, і йому здалося, що на житі блиснули дві зірки. «Добрий вечір тобі, дівчино. Чи далеко звідсіль до села?» – спитав Лаврін. «До якого села тобі треба?» – спитала дівчина, і її голос рознісся, неначе в житі затуркотала горлиця. «До того села, звідкіля ти сама», – сказав Лаврін. «Не питай, бо швидко старий будеш», – сказала дівчина і усміхнулась. Вона задивилась на Лавріна. Лаврін сидів на возі, спустивши ноги на вія, і махав батогом на воли. Який гарний парубок, хоч і білявий, які в його веселі очі, подумала дівчина, поглядаючи скоса на Лавріна. Дівчина пішла уперед. Лаврін погнав воли за нею. Йому хотілося, щоб вона йшла як можна тихіше, як можна довше, щоб не дивитись на неї. «Чого це ти так хапаєшся?» – спитав Лаврін. «Щоб мати не лаяла», – відказала дівчина. «А де ж ти була?» «Панські буряки полола за Руссю, а це йду додому», – сказала дівчина і вже сміливіше глянула на Лавріна. Вона пішла тихіше, розмовляючи з парубком. «Та скажи бо, дівчино, з якого ти села? Чи з Бієвець, чи з Дешок?» «З Бієвець», – сказала дівчина, – «а тобі навіщо?» «А хіба не можна спитати, як тебе звуть?» «Милашка». «Оце який цікавий. А як твого батька прозивають?» «Охрім Балаш. Може, хочеш звати, знати, як і матір звуть?» – спитала дівчина і засміялась. «А ти сам Біївський?» «Ні, я з Семигор, мене звуть Лаврін Кайдашенко». «А чого ж це ти їдеш з борошном не в Семигори, то в Біївці?» «Та це мене батько послав», – сказав Лаврін, та й не доказав. Та й не доказав. Вузька дорога йшла на гору і прорізувала високе жито до самого лісу. На горі було видко лісок. Дорога ховалась у лісок і знов зараз спускалась дуже круто в глибокий вузький яр, зарослий густим лісом. Лаврін не поганяв волів, він забув і про воли, і про мішки, і тільки дивився на Мелашку. В долині вже стояла під деревом густа тінь. Доріжка була така вузька, що зелене гілля вгорі сходилось докупи і закривало небо. Старі дуби і граби стояли в тіні стовпами, а на противній горі верхи дерев ще горіли на червоному вечірньому сонці. Мелашка йшла стежкою і плуталась між високою смілкою та дзвониками. Її чорноволоса голова з маковим вінком здавалась квіткою між високою травою на окопі, між синіми дзвониками та червоною смілкою. Лаврін не зводив з дівчини очей. Її краса так засліпила йому очі, так разом заманила серце, що вона йому здавалась не дівчиною, а русалкою. Мелашка заспівала пісню. Пішов гул по лісі і розлився по долині срібною луною. Нема в Семигорах ні однієї такої гарної дівчини, подумав Лаврін.
<clears throat> Він скочив з воза, кинув воли і пішов стежкою поруч з Мелашкою. Дівчина липнула на його своїми очима, мов блискавкою, почервоніла і опустила очі вниз. Густа тінь під зеленим гіллям розлила якісь чари. Мелашка здалась йому тепер вдвоє кращою. Червоний мак на голові зблід перед її красою. "Скажи мені, Мелашко, де ти живеш? Покажи мені хату твого батька". Мелашки так закидалось серце, як птиця тріпається крилами в густому гіллі. "Наша хата край села в яру на западинцях", сказала вона дуже тихо і зовсім спустила вії на щоки. Вони помалу плентались дорогою. Лаврін мовчав, і Мелашка мовчала. В лісі було тихо, як у хаті. Здавалось, ліс уже дрімав, засипав і тільки через сон дивився згори освіченими верхами на заходячи, на, на заходячи над Богуславом сонце. На високому дубі <clears throat> над самими головами парубка й дівчини затріпала крилами якась птиця. Вона зляк... злякала їх обох так, що вони аж кинулись. "Мелашко, – промовив Лаврін тихим голосом, – як побачив я тебе над водою, то неначе з криниці погожої води напився". Мелашка засоромилась і дивилась в землю. Вона мовчала, птиця на дереві затихла, і знову в лісі стало тихо, як у хаті. "Твоя краса, твої чорні брови, неначе моє здоров'я. Як глянув я на тебе, то неначе набрався здоров'я", – знов почав Лаврін. По дорозі проти їх <clears throat> йшла якась молодиця, спускаючись з гори. Лаврін замовк. Ліс кінчився на горі, за лісом починалось село, розкидане на горах та в глибоких ярах. Лаврін сів на віз, Мелашка одійшла набік і пішла попід тином. Вони поминули церкву, знов спустились воз возом з крутої гори і повернули в вузький. Продовження в наступній частині.